Я коза дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, як залізе в мене віз, розжену увесь цей ліс. От і хатка є для мене. В хаті печене й варене, стіл накритий, ти дивись. Гей, хазяїне, озви, утомились мої ноги, ще й голодна я з дороги. Та й не спала цілу ніч, а пускай мене на піч. А хазяїна немає. Ну, поки він десь гуляє, я наїмся і нап'юсь, і в цій хатці поселюсь.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я й не їла. Баба пасти не хотіла. Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла.
Що ти кажеш, от біда, ти чого стара не пасла, молока не буде й масла, як козу так годувати.
І води їй не давать.
І пила вона, і їла, чим же я їй не вгодила?
Бреше, бреше, ти не вір. Не пускай її у двір.
Кізко, кізко, схаменися.
От дивися, причепився. Бабо, ти йому не вір. Не пускай його у двір.
Де мій ніж, заріжу кляту.
Ох, який ти дід завзятий. Ану спробуй, ну, заріж. Та не візьме мене ніж. Пе.
І на мене.
Сподобалось вам, так?